Запитання 2, блок 10. Жилі приміщення та житлові фонди. Органи управління житловим фондом. Форма участі громадян в управлінні житловим фондом. Житлові жилі приміщення – це житлові будинки, квартири у багатоквартирних житлових будинках, ізольовані житлові кімнати в будинках або квартирах. Житловий фонд – жилі будинки, а також приміщення в інших будівлях, що знаходяться на території України. Житловий фонд включає Державний фонд, право власності держави, громадський житловий фонд, право власності громадських організацій, фонд житлово-будівельних кооперативів, приватний житловий фонд, об'єкти житлового фонду соціального призначення. Такі об'єкти надаються громадянам, що потребують соціального захисту. До житлового фонду не входять нежилі приміщення в жилих будинках, призначені для торговельних, побутових та інших потреб непромислового характеру. Органами управління житлового фонду є Міністерство розвитку громад та територій України, виконавчі органи місцевих рад, райдержадміністрації. Громадяни беруть участь в управлінні житловим фондом через об'єднання співвласників багатоквартирних будинків або ОСББ шляхом членства у них. ОСББ є юридичною особою, створюється як непідприємницьке товариство для захисту прав співвласників, належного утримання та використання спільного майна, забезпечення своєчасного надходження коштів для сплати встановлених платежів.